Всім привіт! Я заступник глави Держдепу Сполучених Штатів з політичних справ Вікторія Нуланд. Вашингтон попереджає своїх союзників, в тому числі страни Перської затоки, про існуючі ризики, які для них несло б сприяння Москві в ситуації навколо України. Одним словом, відкрито погрожую. Я вказала, що якщо робити ставку на російського президента Володимира Путіна, то необхідно розуміти, що це несе за собою більше ризиків, ніж винагороди. За моїми словами, Вашингтон займається тим, що розповідає про це своїм союзникам. Так я відповіла на питання про те, яка позиція американської влади щодо тих партнерів, які не поспішають вживати активних заходів проти Росії разом із Заходом. Я зазначила, що аналогічний аргумент можна навести і щодо Китаю. При цьому у випадку з Ізраїлем підхід Сполучених Штатів Америки полягає в тому, що Вашингтон закликає Єрусалим скористатися існуючими у них відносинами з Москвою з тим, щоб наблизити процес мирного врегулювання українського конфлікту. Також я повідомила, що американська влада не проти стратегічної автономії Європи як такої, якщо тільки вона супроводжується великими військовими витратами з боку європейських країн. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!